Футбольний прогноз, чемпіонат України, матчі на вибивання, два матча, Кудрівка Ворскла і Лівий берег. Лівий берег Металіст. Саме перший матч у нас є саме Кудрівка Ворскла. Якщо дивитися, ну, на склади, то Кудрівка є четвертою по силі своя команда в чемпіонаті, і так Ворскла є значно сильніша, але ігра щось не завжди клеїться, потенціал команди є, я вважаю. Трохи їм не везло, трохи якось потрібно думати про заміну тренера все-таки в новому сезоні. На мій погляд, нічого хорошого там не буде. Так, звісно ж, фаворит є тут Ворскла, але це перший матч, як воно там буде в першому матчі, чи схочуть вони так якби Ворскла зразу здобувати, я думаю, все-таки ставить на те, що Ворскла або не програє, або що, що заб'є гол, саме вона тут є фаворит, і по забитим м'ячам дивиться це більше два і п'ять. Даже та сама Кудрівка, вона може забити гол, а я думаю, не буде боятися такого більш іменитого суперника і буде намагатися, намагатися також щось зробити, щоб пройти, тим більше за, за, зайнявши четверте місце, буде намагатися грати, так що на гол може не грати тут Кудрівка. Але фаворит тут, звісно, Ворскла, попри те, що ігра є не дуже так і і радує. Наступний матч Лівий берег Металіст. Вони зустрічались між собою на підвищення в класі. Металіст програв, ну, досить сильна команда, як для першої ліги Металіст. Але щось пішло не так, тренер звільнили, як воно буде зараз, хто я знає, рівна пара, хоча фаворитом по ігрі от невеликим є саме лівий, лівий берег. По складу навіть Металіст сильніший за лівий берег. Лівий берег є такою, ну, несильною командою, вона зайняла своє місце, яке мали б зайняти саме в цьому чемпіонаті. От програли два матчі, як буде тут, можливо, це незручний суперник і програють і так далі, хоча б по ігрі от саме лівий берег. Саме лівий берег, я думаю, по забитим м'ячам також досить трудно сказати. На мій погляд, саме менше буде два і п'ять, але це ризиковано, так само може бути і більше, краще дивитися вже на те, що саме на лівий берег ставить, що заб'є гол, чи, чи не програє, чи, чи брать якусь фору, дивиться саме в сторону лівого берега, чи це не віриться мені в Металіст. Команда досить так не збалансована, хоча якщо за уші протягнуть, хоча, то можливо там і затягнуть Металіст, бо так не знаю, що це має статися, щоб він пройшов навіть той самий лівий берег. Хоча в футболі можливо все, в футболі можливо все. Ну так я вам скажу. Такий прогноз на два матча, буде ще прогноз на матчі відповіді. Лайк за прогноз і всім удачі!